Наступне завдання. Знаменник п'ятнадцять і два. Який буде спільний знаменник? Яке число буде ділитися на п'ятнадцять і яке число буде ділитися на два? Здогадались? тридцять. Да? тридцять на п'ятнадцять ділиться, самі знайдіть додатковий множник. тридцять поділити на два самі знайдіть, перемножите. Тут знак мінус і напишіть, будь ласка, відповідь. Поясніть, що ви зрозуміли. Тепер наступний приклад. шістнадцять, дванадцять знаменник. Треба знайти таке число, щоб ділилося і на шістнадцять, і на дванадцять. Буває складно. Буває такі числа, що складно знайти таке число. Тому ми робимо наше облако. Розкладаємо шістнадцять на прості множники, дванадцять розкладаємо на прості множники і знаходимо ен ес ка шістнадцять і дванадцять. Ось для чого нам було потрібно знаходити ен ес ка. І так, які числа писати в облаку? Диктуйте. два, три, п'ять, сім, одинадцять. І так, шістнадцять на два ділиться? Так, відповідь вісім. вісім на два ділиться? Так, відповідь чотири. чотири на два ділиться? Так. Відповідь два, два на два, один. Готово. Тепер дванадцять. Які числа писати в облаку? дванадцять на два ділиться? Так, відповідь. шість на два ділиться? Відповідь. три на два ділиться? Ні, закреслюємо двійку. Наступне число. три поділити на три ділиться? Так, да. І так, для того, щоб знайти ен ес ка, найменше спільне кратне, ми перший розклад першого числа повністю беремо всі числа, які у нас вийшли. два, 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 два. А в другому розкладі беремо не всі. Розпові-, розмовляємо так, два. У нас тут є двійка, ми не беремо. І ще одна двійка. У нас є тут двійка, така друга, теж не беремо. Пропоную три. три нема в першому розкладі, ми беремо. Ми беремо тільки те, чого немає у розкладі у першому. І так, тепер що треба записати? два помножити на два, на два, на два. чотири рази двійку переписала. І ось цю трій, трійку. Так, ось це в мене шістнадцять. шістнадцять помножити на три, це виходить сорок вісім. І так, ен ес ка знайдено сорок вісім.
І так, сорок вісім – це буде спільний знаменник. Це те число, яке ми хотіли знайти. сорок вісім і на шістнадцять ділиться, сорок вісім ділиться на дванадцять. Скільки буде сорок вісім поділити на шістнадцять? А скільки буде сорок вісім поділити на дванадцять? І так, одинадцять помножити на три – тридцять три, сім на чотири – двадцять вісім. тридцять три мінус двадцять вісім, відповідь п'ять сорок восьмих. Спробуй розповісти те, що ти зрозумів, і сам пророзв'язувати це завдання. Якщо знаменники числа і ти не можеш знайти спільний знаменник, ми використовуємо допомогу Ен Ес Ка.